Завжди високо нести звання ліцеїста. Клянемось!
До Дня захисників України відбулася посвята учнів Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Для восьмикласниці Єлизавети ця подія була довгоочікуваною.
Що я стала на крок ближче до мрії захищати Україну і бути вірній своїй країні, завжди допомагати їй.
Мама Єлизавети розповідає, що за місяць навчання дівчинка змінилася.
Емоції переповнюють дитину. Вона наскільки загорілася цим, е, ну, скажімо так, вона розцвіла в цьому ліцеї. Так, вся сім'я її підтримала.
Посвята в ліцеїсти проводилася одночасно для всіх вихованців навчального закладу – восьмих, дев'ятих та десятих класів. Попри різницю у віці, дітей об'єднує одна мета, розповідає методистка ліцею Світлана Лишко.
В ліцеї зібралися от однодумці. Це ті діти, які, яким дуже цікава військова тематика, тому що військовий ліцей, звісно, що з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тут діти зібралися саме за такими спільними інтересами, уподобаннями.
На посвяті учні виголосили клятву на вірність українському народові та отримали свої перші погони. Це день, коли вихованці навчального закладу стають справжніми ліцеїстами, розповідає директор ліцею Григорій Очеретянко.
Кожне слово клятви – це е, промова від серця, промова від душі. Це не просто формальні слова, це слова, які потім, я маю надію, стануть е, таким дороговказом нашим ліцеїстам на все їхнє подальше життя.
Відбулася церемонія у Чигирині в резиденції Богдана Хмельницького. Історичне місце обрали, щоб надихати дітей на вірність своїй країні.
Чигиринщина – це місце козацької сили, місце української державності, столиця української державності. І тому сподіваємося, що в таких гарних історичних місцях це буде та подія, яка запам'ятається всім нашим дітям на все життя.
Вітаю наших ліцеїстів з посвятою. Вірю, що тут ви надихнетеся тею нашою історичною спадщиною, яка була в ті часи, в часи боротьби за незалежність України, в часи боротьби, коли визвольний рух панував в Україні.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.